І так, вітаю, народ! Сьогодні ми переглянемо чудовий реплей на Grille п'ятнадцять. З вами Отаман, мене звати Мирон, радий всіх вітати. Останнього випуску ми з вами переглядали прикольний реплей, це був початок нашої рубрики, вийшло доволі цікаво. Підкинули мені підписники декілька ідей стосовно, можна сказати, реплеїв, і я дуже вдячний, що ви на пошту надсилаєте ваші реплеї, це дуже-дуже круто. Я не всі, звісно, буду виставляти, я переглядаю, відбираю найцікавіші, і цей бій один з таких. У нас герой, нік котрого називається Підозра. Тому наразі він сьогодні буде навалювати як дядько на Grille п'ятнадцять П Т десятого рівня. З вами Отаман, World of Tanks Blitz. Всім спочатку хочу сказати дякую, протискайте, будь ласка, вподобайки, пишіть ваші коменти, це дуже-дуже важливо. Давайте будемо дивитися, що ж там такого трапилося. А, так, що ми одразу бачимо по карті? На ліву позицію їде наша П Т, направо їдуть ТТшки дві, у нас є три ТТшки, дві ЛТшки і дві ПТшки. Угу. Так, окей, окей. Буде відігравати, скоріше за всього, за кустика. Справа поїхали ТТшки, ну сподіваюся, їхні дві будуть там. Є перевага серед важких танків. Одразу бачимо Шеріка. Доволі агресивно вкатує на базу і одразу її захоплює, стає собі на перекатку. Не знаю, дійсно, я в такій би позиції думав, що зліва будуть настрілювати, але насправді ні. А Шерік вилізе, не вилізе, буквально пару міліметрів вистачає для того, щоб бахнути зараз по Шеріку, набити перший урон. Все-таки екрани, оф, дочекався, дочекався, забрав.
Ще один мінус.
О, це круто. Так, перший постріл у нас є, що ми бачимо по карті, у них засвітився одна ТТшка, є кран, де ще гуляє, є сотий. По ЛТшкам поки що не зрозуміло, ЛТшку бахнули Шеріка, залишились ще Т сто СТБшка залишилась, десь має гуляти. Ого, всі справа, всі просто справа поїхали. Це капець, і біс його знає, чи вони були б там, чи вони не були. Добре, прокатується Сатен, прокатується Яга Є сто і Є чотири, прокатується і бах, бахкає йому чудово.
Влучив.
З такої позиції вже дав два влучних постріла, два із двох, тисячу двісті вже надамажили, чудово, прокатується Т сто ЛТ. І тут ще, ну, ох, та ти що, які влучні постріли, чудово, чудово.
Є пробиття.
Зараз рахунок один один. Цікаво, цікаво, наші поки що не думають нічого такого робити. Наші поки що дефаються. Цікаво, що тут стоїть шістдесят Т П, перестрілюється з СТБшкою. І СТБшка просто йде в ангар, тому що вона максимально допустила велику помилку, підставилася під двох танків із високою альфою.
Тримай, падлюко.
Гріль прокатується, хоче допомагати Сатену. Я так розумію, отримує в бочину на п'ятсот сімдесят шість.
Влучив.
Йо-моє, ми вже маємо три тисячі сімнадцять урону. З правої сторони бачу, Яга прокатується, добрали нашу ай ем ікс п'ятдесят б. В нього було тисяча сто тридцять, можливо, фугасом. З правої сторони вкатується чотири танка. Наші розкидані доволі цікаво. Наша тут знаходиться ПТшка на Б, а потім знаходиться шістдесят Т П біля нас, ще знаходиться Е чотири і є ще у нас СТБшка.
А, ой, Т сто Л Т, вибачаюсь, це в них СТБшка. Я зрозумів, окей, СТБшки вже і немає, вже її мінуснули. Вже там немає швидких танків. По, по кранвагену все-таки не проходить там. Ой, ну добре, ну добре, фугасик, то вже є дуже файно.
Пробили!
В таких ситуаціях, коли ти певен, що не можеш видати нічого, давай краще фугасик. Тому що ти можеш йому кританути якийсь модуль. Ти йому критуєш модуль, мінус одна ремка, і ремка, і це може означати, як хто знає українське слово, як буде ремка, напишіть в коменти, буду дуже вдячний. От такий в мене друг сьогодні допомагає мені записувати ролик, звати його Морті. Ми з ним зараз записуємо ролик. А, от, от, понадамажив від Е чотири вкатився чудово, об'єкт двісті шістдесят.
Оце влупив!
Да, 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 заходить шістсот вісімдесят дев'ять, три тисячі дев'ятсот, урону вже є, два, три. Ми зараз програємо, але чітко наш герой знаходиться на одній позиції і прекрасно з неї від, відкидує. Він розуміє, що йому немає сенсу нікуди їхати. По-перше, ПТшки, ТТшки будуть з правої сторони ось тут перекатувати, вони будуть їхати сюди. Далі від це на наш респ, я так розумію. І він собі зможе добре їх провалити. Тому він стоїть тут, Т сто Л Т просвічує чудово з центру, і ми можемо видавати...
Як ніж у масло!
У-ху-ху! Як бахнув через бочку! Офігеть! Це ж просто який там шанс був того, що не попаде. Наш герой ж кричить чат, йомаю, а! Тому це було дуже-дуже моцно, я скажу так. О, чотириста сімдесят три голдою зайшло, файно, дуже-дуже файно.
Пробили!
І це без... А, а ні, це з протиснутим, можна сказати, е, кращим наведенням. Я не знаю, як сказати точно українською мовою, буду вчитися. В ен ел де проб'є. Ой-ой-ой, ой, ще просто поїхав вперед, і Є сто просто не зміг попасти.
Влучив!
три п'ять ми програємо, дев'ятсот п'ятдесят чекпоінтів, дев'ятсот п'ятдесят п'ять, у нас п'ятсот вісімдесят п'ять, ми беремо дві точки.
Противник знищений.
Все, вісімсот вісімдесят п'ять, наш герой мінуснув одного, значить у нас плюс очки, шість тисяч дамажки, але в них вісімсот, в них дев'ятсот вже очків, два на два на два, в нас дві точки, в них одна, але ми не встигнемо, якщо далі буде так продовжуватись. Є чотири виїжджає, бам!
Розплигався.
Отримав від Е чотири на сімсот п'ятнадцять, але вбив, і тут Яга стоїть, Яга зараз, якщо його добере, це буде поразка, але ні, він все-таки якось сейвиться, якось ховається. І зараз я думаю, що все-таки повинна наша Е чотири приїхати і допомогти. Вицілює Яга, вицілює. Зараз будемо бачити, сподіваюся, зараз вона нам допоможе. Яга все-таки думає, що Е чотири десь має, Е чотири по ньому дає, наш герой не попадає, дев'ятсот тридцять п'ять, дев'ятсот сорок. І зараз іде просто на декілька секунд. І розуміння того, що зараз Яга, якщо добере нашого героя, гриля, то все це буде стовідсоткова поразка. Тут Е чотири, просто ззаду їде, в нього альфа може не вилетіти самого, це може бути зараз поразка. І бам!
Тримай, падлюко!
п'ятсот вісімдесят три плюс Е чотири бахає, це перемога. шість тисяч вісімсот шістдесят вісім урону. То є дуже-дуже файно. Шкоди ми нанесли великої. Я скажу, що цей біль, бій, біль, цей бій дійсно прикольний. Тут наразі можу сказати, що Герой собі чітко стояв в одній позиції і від неї відкатувався. Немає сенсу кудись там пертися, щоб щось там комусь щось доказувати, робити. Якщо ти можеш чітко зайняти одну позицію, і вони як на ладоні так їдуть, але давайте не будемо викидувати того факту, що він влучні постріли робив. Згадайте той постріл, е, який він стрельнув по бочці, пробив просто кранвагена, чи скіл, чи то є везіння, ви вже вирішуєте самі. В будь-якому разі цікавий бой, шість тисяч вісімсот бій, шість тисяч шістсот вісімдесят шість шкоди нанесли, тисяча сімсот досвіда. Це є у нас майстер, надамажив доволі багацько. Так, Морті, бляха, ти мені світло вирубив, а ну вруби назад. Ти диви, який у мене тут помічник. Так, світло врубилося назад. А, так, нанес, наніс дуже багато, шість тисяч вісімсот шістдесят вісім, то є дуже-дуже файно. Якщо переглядати по безпосередньо самим е, більш детальній інформації, то ми тут пороздавали практично по всім. Е, ми пороздавали по сім противників, по кожному дали постріл. Це було дуже-дуже круто, особливо по Кранвагену три з трьох, по Ягі два із двох. Тобто, якщо так подумати, він жодного постріла не промахнувся. Жодного постріла він не зробив так, що там не пробив або він не попав. Де він був, я такого не бачив. Тому дякую всім за перегляд, це був Отаман. Мене звати Мирон. Сьогодні переглядали цей чудовий реплей. Кидайте, будь ласка, в описі під цим відео є моя пошта, і ваш реплей може стати наступним. Тому скидуйте, буде цікаво. Всім бажаю гарного дня та до зустрічі!